Українську культуру знову взяли під міжнародну охорону. Музей мистецтв Прикарпаття внесли до списку ЮНЕСКО. Чим цей заклад важливий для країни, знає наша Оля Бабенко.
Раніше це був регіональний культурний простір, а нині об'єкт посиленого захисту ЮНЕСКО. Музей мистецтв Прикарпаття став частиною світової спадщини. Понад 14 тисяч робіт від Пінзеля до сучасних художників. Усе це фонди Музею мистецтв Прикарпаття.
У нас сьогодні є два розписи Фабіянського до пожежі Мармулюдової, як ми називаємо в місті, і після. І це є цінним уже те, що тут це вже споруда пристосована як музей, а не чисто як сакральна споруда.
Закладу, за словами його керівника, давно потрібна реставрація. Але після початку повномасштабного вторгнення тут насамперед рятували картини і закривали музей металом, аби захистити його від можливих вибухів. Саме такі ризики і зусилля керівників музею стали ключовим аргументом для ЮНЕСКО. Півроку підготовки, і він став об'єктом під посиленим захистом.
Найбільше те відбулося, що про нас з переліком, включенням в перелік, дізналася вся Європа про такий об'єкт, який існує. А так як у нас музей виходить, має два об'єкти ЮНЕСКО, то це взагалі нам чудово, що ми попали, що нас будуть передивлятися у першу чергу.
Ще один бонус – вагома перевага у багатьох грантових програмах.
Те, що нас включили в перелік пам'яток ЮНЕСКО, це нас зрівнює фактично вже у цьому відношенні із Європейським Союзом, бо об'єкт під посиленою охороною ЮНЕСКО, тобто вже перевага тої ми добилися. Ми тоді хотіли, шукали способи, як війти в цей перелік, і тут нам вдалося.
До списку посиленого захисту разом із музеєм потрапили ще 18 українських об'єктів. Усі вони перебувають під загрозою внаслідок війни.
Це робить Україну однією з країн із найбільшим переліком культурної спадщини, що перебуває під найвищим міжнародно-правовим захистом у сфері гуманітарного права. Ми й надалі працюватимемо над розширенням переліку об'єктів під посиленим захистом та над зміцненням міжнародно-правових механізмів у сфері охорони культурних цінностей.
Українські посадовці пояснюють, такий статус дають лише тим об'єктам, які мають особливу цінність, офіційно охороняються державою і не використовуються для військових потреб.
Надання об'єктам такого статусу під час активних бойових дій стало унікальним прикладом імплементації міжнародного гуманітарного права, що демонструє здатність України забезпечувати охорону культурної спадщини навіть в умовах найвищого рівня загроз. Україна демонструє, що навіть під час щоденних ракетних атак можна і потрібно дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права.
Такої ж думки й прикарпатці. Кажуть, культурну спадщину потрібно берегти, особливо під час війни.
Щоб не забували, що ми українці, що у нас є традиції, звичаї свої, що ми є, просто живі.
Культура має своє значення, дуже вагоме значення для суспільства, для держави у будь-який час. А час русько, такої москальсько-української війни, тим паче. Музей – це місце, це храм культури, це місце, яке зберігає нашу культуру, це місце, де можна нашим дітям, онукам показати все багатство нашої України.
Як ще казав Вінстон Черчилль, якщо ми будемо зберігати культуру, то нам банально не буде про за що воювати. Знаєте, чим ми будемо відрізнятися від тих же комуністів, якщо знищимо власну культуру? Нічим. Розумієте, глухий матеріалізм навіть в такі страшні часи неприпустимий, на мою думку. Але тим не менш, культуру все одно потрібно зберігати.
Загалом під захистом ЮНЕСКО вже майже півсотні українських об'єктів. На Прикарпатті, окрім музею, це ще два дерев'яні храми у Нижньому Вербіжі та Рогатині.